Так, тестова установка. Вилка, розетка, міська мережа, дріт під'єднується до двох автоматів на 1 ампер. Характеристика С. До автоматів під'єднується фільтр. До фільтра чайник фен. Фен 2,2 кВт, як написано. Чайник тут, ну, десь теж має бути 2 кВт, ну, скільки там насправді, ну, приблизно 2 кВт. Багато. Так. І також під'єднано до контактів Б АВР TOMZN, який зараз знаходиться в ручному положенні і перемкнут на вхід А. Так, підключаю живлення. Світлодіод загорівся. От, ручний режим, нічого не перемикаємо. Так, включаємо фільтр. Фільтр горить. Чайник і фен вимкнуті. Так, перемикаємо в режим авто. Спостерігаємо. Спрацювали одночасно два автомати. Моментально. Це значить, спрацював електромагнітний розщеплювач. І з характеристикою С сила струма мала бути в межах від 5 до 10 ампер. Фактично сила струма могла бути більше навіть 10 ампер. Перемикаємо знову А і ручне. Зводимо автомати. Загорається лампочка, загорається лампочка. Беремо фен. Включаємо максимальний нагрів, максимальну потужність. Тобто до спрацювання автоматів пройшло декілька секунд. Це значить, спрацював тепловий розщеплювач. Тобто сила струма не була перевищена. Це значить, що у цього фена немає 10 амперів. Або автомати навіть менш чутливі, ніж заявлено. Тобто вирубаються при більшій потужності. У будь-якому разі Від потужності фена автомати не вимикаються, а від АВР вимикаються. І ще раз. Так, вмикаємо. Так, фен я вимкнув. Фен вимкнув. Так, все загорілось. Авторежим. Оп. Як годинник. Вимикаються автомати моментально. Давайте спробуємо чайник. Так, чайник. І скільки пропрацює чайник. Моментально вибило чайник, але тільки один автомат. Електромагнітний розщеплювач спрацював, тобто потужність чайника більша, ніж фена, але виходить, що менше, ніж цього АВР. Спробуємо ще раз з чайником. Тим паче, що тут воно трошки вже прогрілось. Так, вмикаємо ще раз чайник. Спрацьовує тільки один автомат. Ну, на жаль, я не зможу закомутувати якось. Ну, якщо тільки поставити сюди інший автомат, ну, я думаю, тут і так уже зрозуміло, що АВР TOMZN споживає при старті більше, ніж 2 кВт чайник. Ось, все-таки треба дізнатися, скільки він все-таки споживає. 220-240 вольт, ампери. Не написані тут. Тут я не бачу. Ладно, можна дізнатися в інтернеті. Ну, якщо я підключаю до великої станції Bluetti, то на Bluetti показує 2 з лишнім кіловата, коли працює чайник, і станція його тягне нормально. Виходить, що це навантажує більше, ніж 2,2 кВт. Можливо, навіть всі 3.